Є багато сумнозвісних проблем, які всіх нас тепер об'єднують. І все-таки питання, що нас може з'єднати, злютувати, консолідувати, продовжує стояти. Коли я слухав музику наших сьогоднішніх героїв, які тут сидять поруч мене в домашніх капцях і зручних позах, у мене виникло таке рідкісне на сьогодні відчуття, що є якийсь духовний внутрішній фон, атмосфера, яка об'єднує їх, якийсь містичний склад їхнього творчого союзу. Чи це так?
Безусловно, есть какие-то вещи, которые нас объединяют, как и разъединяющие. Но, видимо, такое подсознательное стремление к мистицизму действительно один из факторов, который нас сближает. Но это обнаружилось недавно. Вначале нас объединяли только дружеские узы и желание исполнять совместно музыку. Мы долго искали то, что нас сближает, и вдруг это обнаружилось само собой.
Коли я прочитав роман «Доктор Фаустус», коли подивився фільм, мені страшенно захотілося стати математиком, музикантом і досягти тих крижаних вершин, зустрітися там з надреальністю. У вас теж таке коріння цих пошуків?
У каждого по-своему.
Ну,
Это очень тонкая и сложная проблема. О ней так говорить прямолинейно просто опасно. Наверное, ребятам, в отличие от меня, эта тяга, она, может быть, она не столь зловеща, она не так приносит вред. Я этого боюсь. Хотя она существует.
а ви не боїтесь?
Ні, я не боюсь. У мене взагалі таке є хобі, я захоплююсь езотерикою. Вивчаю такі окультні релігії, фактично філософію. І я відкрив, що це дуже поєднано з музикою взагалі. Що фактично музика просто є вияв цього тільки не на вербальному рівні, не на словесному, а на такому більш абстрактному і, мабуть, універсальному просто. І тому для мене, наприклад, музика просто є тяга до якоїсь бесіди, в якій можна не спростовувати сам предмет, який можна розглядати, наприклад, таке поняття, як добро, зло, там, наприклад, смерть, життя. Просто не спростовувати, не зводити його до словесного рівня, а говорити чисто, як відчуваєш, на рівні відчуттів, навіть на рівні підсвідомості.
Мені не хочеться знаходити якихось штучних опонентів в вашій музиці, але коли я слухав твір Григорія, я не знаю, який це жанр, як це назвати, але я помітив, що основа все-таки класична християнська музика і текст, і відчув, що є якась все-таки полеміка, чи мені це здалося.
Нет, ну, собственно, никакой такой особой полемики нет.
То есть там взят канонический текст совершенно Стабат Матер Долороза. Просто, ну, это как бы... Я пытаюсь вообще создавать музыку не с позиции какой-то конкретной силы. То есть как в физике существует закон действия и противодействия. Скажем, существует две каких-то силы, ну, люди могут их называть там добро, зло, бог, дьявол там и так далее. Но вне зависимости от этого, в принципе, существуют эти именно две силы. И как-то, ну, насколько мне так кажется, что не существует какой-то силы больше и силы меньше. Поэтому любое, в принципе, событие, любой факт можно рассматривать не с точки зрения божественного и дьявольского, а с точки зрения закона равновесия, скажем так.
Я знаю, що ви самі виконавці, виконавці блискучі, на мою думку, але все-таки у вас часом проекти грандіозніші за ваші особисті можливості, і вам доводиться шукати і навіть людей із інших мистецтв для того, щоб залучити їх до того, що ви робите. Часом це театр, часом це дуже близько до живопису, до інших мистецьких напрямків. Цікаво, за яким принципом ви людей шукаєте? Це теж якийсь містичний їх вміст.
Мне кажется, они нас сами находят. Наверное, в этом есть мистический смысл.
Я от поговорив в перерві з виконавцями вашої музики. Всі вони кажуть, що от ви послухали б нас, так би мовити, на академічних творах, на таких складніших. Тут начебто досить таки пласкою манерою доводиться користуватися. Ви з цим погоджуєтесь? Якісь особливі навички для того, щоб війти в вашу музику і не причинити за собою двері є?
Вероятно, есть. Тут много сложностей для исполнителей, потому что, в общем-то, традиция исполнения современной музыки у нас недостаточно развита. Это, конечно, Во многом огрехи профессионального образования.
А чого не вистачає тій освіті професійній нашій? Здається, людині, що не закінчила консерваторію, це все здається храмом.
Ну да, это храм, безусловно, но во многом это храм академизма до сих пор. Да, современная музыка, она, увы, остается...
Стоїть за дверима і чекає?
Да, она ожидает своего времени. Ну, хотя, конечно, сейчас тоже происходят кое-какие сдвиги.
Я підгледів у ваш шматочок репетиції, мені здалося, що ваші особисті зв'язки і взагалі обличчя тих людей, їх манери, яких ви залучаєте до своєї співпраці, це все дуже цікаво. Це виникають якісь додаткові напруги, якісь вибухи, спалахи. Це народжує просто на очах музику.
Ну а как же? В общем-то, у нас у всех такая музыка, что от исполнения очень многое зависит. Поэтому существует какой-то круг исполнителей, постоянно расширяющийся, но, так сказать, костяк остается неизменным. И по мере того, как мы репетируем, исполняем музыку, мы пытаемся ее и улучшить сразу. Ну и ребята уже этого как-то хотят, можно сказать.
Stabat Mater Dolorosa, Stabat Mater Dolorosa, Lacrimosa, Mater Dolorosa, iuxta crucem, iuxta crucem, Mater Dolorosa, iuxta crucem, lacrimosa, dum pendebas filius. Stabat Mater Dolorosa, iuxta crucem, lacrimosa, dum pendebas filius. Fiat Mater Domini, videbat Mati.
Я такий тип музиканта спостеріг, який є відкритий для будь-якої діяльності професійної, але абсолютно є закритий як людина для запитань, для якихось містичних протягів, які від вас ідуть. Як ви його включаєте в свій світ? Як ви ставитесь до таких людей? Просто собі музикант, просто собі він грає. Його, можливо, не цікавлять ваші шукання, але він є досить фахово підготовлений. Ви з такими людьми стикаєтесь, мабуть, щодня, як вони вписуються?
Ну, кожна людина вписується тим, що вона просто є людина. Людина може зрозуміти, я так розумію, другу людину, незалежно від того, які в неї там пошуки, там, філософські уподобання чи там естетичні якісь погляди.
А якщо таких взагалі немає?
Ну, я, мабуть, не думаю, що таких немає.
Вони є у кожного.
Є у кожного, бо кожна людина щось із себе, ну, має, щось у собі має, що вона хоче, щоб від неї почув, наприклад.
А якщо це вона ховає, ховається за спину, ховається за пазуху.
То вже є особиста справа.
Але ви можете таких людей сприймати, брати до себе і грати з ними. Я взагалі був здивований, що справді музика, мабуть, тим універсальна, що люди, які на вулиці, в компанії ніколи б не розговорилися в студії чи в репетиційній залі, починають щось таке робити просто захоплююче. Буває таке у вас?
Таке буває, бо музика сама до цього вимагає цього від людини. Тобто більш відкритість якась така, більша істотність така.
Але я знаю, що для вас важливі шляхи, і ви шукаєте їх, щоб справді якийсь духовний зв'язок встановити з творчими людьми, з людьми, які досі мають ще енергію, потенціал якийсь. Як вам це вдається? Вже не через інструменти, не через спільну працю, через якісь погляди, шукання.
Ну, разве речь идет о том, чтобы установить контакт только с творческими людьми? Для меня сочинение музыки — это вообще попытка найти контакт с людьми вообще, ну, с человечеством, может быть. Мне кажется, что все, что я пишу, это попытка сказать и быть понятой. А творческие люди, они, в общем-то, они не требуют такого напряжения сил от меня. Они, в общем-то, сами идут и близки. А меня привлекает другое. Я пытаюсь найти контакт со всеми.
Вам хочеться висловитися, але чи вдається вам висловитись? Я от помітив в вашій музиці, якийсь ще залишається якийсь простір незаповненим.
А что значит удача? Какая-то ниша, да? Ну, вероятно, эта ниша, это, ну, и есть То своеобразие, которое вносит моя личность. Это ниша слабости. Это,
Взагалі страх екзистенціальний, він присутній у вашій музиці. Його багато?
ну, это основное.
Як же це все цікаво було б якось назвати? Просто говорити, що це музика, не кажіть мені цього, назвіть це якось інакше.
Ну, может, это относительно строго организованное где-то театрально-звуковое пространство. Можно так это назвать.